двадцятого року машина буде в таксі працювати на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Навіщо ви це зробили? Це ж офігенні умови.
Що до такого? Буде працювати, буде радувати водія-партнера, який буде працювати на комфортному автомобілі. Ну, це перше, а по-друге, у нас всі комфортні автомобілі, тому що вони всі обслуговувані. Є Toyota Prius там від там, тринадцятого року до двадцять третього року Prius, Camry, Camry сімдесят, он скоро буде. Ну, класні машини. Ну і такі автомобілі ми також купляли. Такі автомобілі також працюють в нашому автопарку. А, і люди отримують п'ятдесят відсотків від каси, щоденно отримують свій дохід, ліцензовані автомобілі. А, лояльний графік роботи. Ми знаходимося в трьох локаціях: це Оболонь, Теремки і Лівий берег. Ну що, якщо вам зручно там на Оболоні або на Тер-, на Теремках а, робити перезмінку на автомобілі, ви хочете виходити, працювати, приходьте до нас, в шапці профіля номер телефону.